Розділ дванадцятий. Жіноча допомога. Того дня, коли мала зібратися жіноча допомога, обід у садибі парі Гаррінгтон тривала мовчки. Поліанна кілька разів намагалася заговорити, але щоразу уривала розмову на слові рада. Коли вона отак зупинилася вп'яте, панна Полі хитнула головою. Гаразд уже, дитинко. Говори собі свої ради, коли не можеш обійтися без цього. Личико Поліанни проясніло. Ой, дякую! Без цього мені було так важко, я надто вже звикла гратися в нашу гру. В яку гру? Перервала її тітонька Полі. Ну, в ту саму, яку тато. Поліанна почервоніла і замовкла, відчувши, що порушила заборонену тему. Тітонька Полі спохмурніла, але не відповіла нічого. Обід закінчився в цілковитій мовчанці. Трохи пізніше дівчинка почула, як тітка телефонує пасторовій дружині, що їй болить голова, і тому вона не прийде сьогодні на збори жіночої допомоги. Поклавши слухавку, вона пішла до спальні і зачинилася там. Хоч як Поліанна старалася жаліти хвору тітку, але все-таки раділа з того, що пана Полі не буде на зборах, і вона не почує, як їй небога викладатиме справу Джиммі Біна. Дівчинка ніяк не могла забути, як тітонька Полі назвала Джиммі страченням, і не хотіла, щоб вона повторила це перед жіночою допомогою. Поліанна знала, що жіноча допомога збирається о другій годині в каплиці біля церкви, менш ніж за півмилі звідси. Вона вийшла з дому о такій порі, щоб потрапити на збори не о другій, а о третій годині. Треба зачекати, доки зберуться всі, міркувала вона. Я вже знаю, що коли в жіночій допомозі кажуть о другій, то ледве-ледве зберуться на третю. А мені треба, щоб зібралися всі, інакше там може не бути тієї, хто взяв би Джиммі Біна до себе. О третій годині вона пішла до каплиці, піднялася сходами нагору, штовхнула двері і ступила до передпокою. З головної кімнати ж лунала жіноча балаканина і сміх. Дівчинка рішуче попрямувала туди і зазирнула до кімнати. Жінки враз замовкли і подивилися на неї. Це збентежило Поліанну. Вона відчувала, як їй боязко. Дорогою вона якось не подумала, що їй доведеться постати не перед знайомою жіночою допомогою з рідного міста, а перед жінками, з якими вона ледве-ледве знала хіба ж половину. «Добрий день, жіноча допомога», – ввічливо сказала вона. «Я Поліанна Вітієр. Дехто з вас, напевно, знає мене, бо я знаю вас. Не всіх, звичайно». Вона замовкла. Тиша аж дзвеніла у вухах. Дехто з жінок і справді вже встиг познайомитися з небогою своєї товаришки. Інші її не знали, але вже багато чули про неї. Та всім їм на якусь мить забракло мови. Я, я прийшла викласти вам одну справу, прошепотіла Поліанна, мимоволі повторюючи знайомі батькові слова. Жінки тихенько загомоніли. Тебе, тебе, мабуть, тітонька послала, дитинко? Запитала пані Форд, пасторова дружина. Ні, сама прийшла, трохи почервонівши, відповіла Поліанна. Я, бачите, звикла до жіночої допомоги. Там, де я жила раніше, жіноча допомога виховувала мене разом з татом. Хтось істерично захохотів, а пасторова дружина сердито насупила брови. А що сталося, дитинко?
Це все Джиммі Бін, зітхнула Поліанна. В нього немає жодної домівки, крім притулку, а там повно дітей, він нікому там не потрібен. Він хоче, щоб у нього був звичайний дім з ріднею, наглядачами, дім, де про нього дбатимуть. Йому десять років, одинадцятий пішов. Я думаю, хто з вас міг би взяти його до себе. Поліанна замовкла, знову запанувала мовчанка. Одначе, нарешті обірвав її голос. Дівчинка стривожено оглядала похмуре жіноче обличчя. Ой, забула сказати, він працюватиме, хутко додала вона. Жінки знову промовчали, а тоді нав'язались питати дівчинку про Джиммі Біна. Невдовзі вони вже знали про нього все, що знала сама Поліанна, і охоче, щоправда, без жодного співчуття, згодилася обговорювати його справу. Слухаючи їх, Поліанна дедалі більше тривожилася. Дечого з їхніх слів вона не розуміла взагалі, а з того, що зрозуміла, було видно одне – жодна з цих жінок не хоче брати Джиммі до себе. Чи не кожна з них відмовлялася взяти хлопчину сама, але тут таки називала кількох сусідів, які могли б прихистити сироту, бо в них немає власних дітей. Проте врешті так ніхто й не наважився поділитися з Джиммі своєю домівкою. Слово перебрала пасторова дружина. Вона сказала, що товариство могло б взяти на себе витрати на освіту та виховання Джиммі. Варто лише трохи зменшити цьогоріч пожертвування дітям далекої Індії, і цю задачу легко буде виконати. Загомоніли мало не всі жінки. У їхніх голосах лунало ще менше співчуття і ще більше неприязні. З того, що говорили вони, Поліанні ясно було одне. Тутешня жіноча допомога відома своїми пожертвами на християнські місії в Індії. Кілька жінок рішуче заявили, що помруть від сорому, якщо пожертви цього року будуть менші, ніж звичайно. Говорили вони і щось інше, але Поліанні здавалося, що вона нічогісінько не зрозуміла. І не хотілося вірити, що головне для цієї жіночої допомоги лише найвища сума пожертв і перше місце в щорічному звіті. Виходило, що їм геть байдуже, на які справи підуть їхні гроші. Дівчинка скрутно хитнула головою. Ні, мабуть, вона все-таки чогось тут не розуміє. Хоч як вона себе переконувала, на душі їй було вельми прикро. Отож Поліанна щиро зраділа, коли нарешті опинилася на дворі та на свіжому повітрі. Щоправда, тут таки вона засумувала, бо пригадала Джиммі Біна та свою обіцянку. Навряд чи бідолаха зрозуміє, чому жіночій допомозі легше жертвувати гроші на дітей далекої Індії, ніж на безпритульного хлопчика в рідному місті. А все через те, що за Джиммі їх не похвалять у звіті, як пояснила ота висока леді в окулярах. Звичайно, навчати язичників річ дуже добра, міркувала Поліанна, простуючи вулицею. На це неодмінно треба збирати гроші, але ж по-їхньому виходить, що дбати не слід тільки про чужоземних дітей, а тутешні безпритульні хлоп'ята не потрібні нікому. Ні, як на мене, то Джиммі Бін важливіше за будь-які їхні звіти.
Розділ тринадцятий. У Пендальському лісі. З каплиці Поліанна рушила не додому, а до Пендальського пагорба. Це був її перший її вихідний день. Так вона називала ті рідкісні днини, коли їй не треба було вчитися шити чи куховарити, що видався їй таким важким. Їй треба було заспокоїтися, і Поліанна знала, ніщо не втішить її краще за прогулянку тихим затінком Пендальського лісу. Хоч як серпневе сонце припікало їй плечі, вона вперто прямувала вгору, на вершечок крутого пагорба. Удома до пів на шосту мене все одно не чекатимуть, думала вона, а прогулятися лісом буде дуже приємно. Поліанна вже була в Пендальському лісі і знала, як там чудово, але сьогодні ліс їй здавався ще чарівнішим. Вона навіть мало не забула про те, що завтра їй доведеться так гірко засмутити Джиммі Біна. Шкода, що ці леді з жіночої допомоги цього не бачать, міркувала вона, роздивляючись на острівці блакитного неба між зеленими листями, осяяними золотими променями. Якби вони потрапили сюди, їм би не схотілося б так галасувати, і хто-небудь з них узяв би до себе Джиммі Біна. Цього Поліанна була цілком певна, хоч і не змогла б пояснити, чому вона так гадає. Дівчинка підняла голову і прислухалася. Поряд гавкав собака. Ще мить, і цей собака прибіг до неї. «Привіт, привіт, цуцику!» – зраділа Поліанна. Вона одразу впізнала собаку. То був песик її незнайомця, пана Джона Пендлтона. І нетерпляче поглянула на стежку, чекаючи на самого господаря. Проте минуло кілька хвилин, а пан Пендлтон так не з'явився. Поліанна уважно подивилася на собачку. Собачка, вочевидь, був чимось тривожний. Щохвилини він то гавкав, то скавулів, гасаючи туди-сюди стежкою. Поліанна вирушила за ним. Невдовзі стежка розділилася надвоє. Дівчинка пішла прямо, а песик помчав убік, але все таки повернувся до неї і жалібно заскімлив. «Я ж додому йду», – засміялася Поліанна. Собачка немов збожеволів. Він кидався то вперед, то назад. Кожен рух його бурого тільця, кожен погляд його очей ніби благав про допомогу. Помітивши це, Поліанна звернула на бічну стежку і подалася за песиком. Песик шалено помчав уперед, і вже за кілька ярдів Поліанна побачила, що біля підніжжя крутого бескету нерухомо лежить чоловік. Під ногою дівчинки тріснула гілка. Чоловік озирнувся. Перелякано скрикнувши, дівчинка побігла до нього. «Ой, пане Пендлтон, що з вами? Чи не забилися ви? Забився? О, ні, просто ліг собі подрімати на сонечку», – єхидно реготнув чоловік. «Ти можеш хоч що-небудь зрозуміти до ладу, чи принаймні зробити?» Поліанні від образи аж перехопило подих, проте вона, з давньою звичкою, спробувала відповісти одразу на обидва запитання. «Пане Пендлтон, я поки що не дуже багато знаю і все ще не до ладу вмію, але в жіночій допомозі всі, крім пані Ровсон, казали, що я справжня розумниця. Я колись мимоволі почула їхню розмову, а вони про це не знали». Чоловік невесело посміхнувся. «Пробач, дитинко, це все через оту кляту ногу. А тепер слухай». Помовчавши, він дістав із кишені штанів ключа і подав його Поліанні. «Йти стежкою прямо. За п'ять хвилин ти дістанешся мого дому. Відімкни цим ключем бічні двері під порткошером. Знаєш, що таке порткошер? Так, знаю, сер. У тітоньки він теж є, над літньою терасою. Я там у нього одного разу спала. Та ти не спала, бо мене швидко знайшла. Що-що?
Отож, увійдеш до будинку, пройдеш по передпокій, аж до останніх дверей, відчиниш їх і зайдеш до кімнати. Там посередині стоїть великий письмовий стіл, а на ньому телефон. Ти вмієш телефонувати? Так, сер, якось тітонька Полі. Зараз мені байдуже до тітоньки Полі, нетерпляче провадив чоловік, силкуючись трохи просунутись вперед. Знайдеш номер лікаря Томаса Чилтона на касі, що лежить біля телефона. Вона повинна висіти на гачку, але зараз вона, здається, там не висить. Пошукай уважно, ти бачила коли-небудь картку з телефонними номерами? О, так, сер, я дуже люблю дивитися ту картку, що в тітонька Полі. Там такі кумедні імена. Скажеш лікареві Чилтону, що Джон Пендлтон зламав ногу і зараз лежить біля підніжжя орлячого бешкету, що в Пендальському лісі. Нехай візьме з собою двох чоловіків і ноші. Про все інше він здогадається й сам. Ти тільки скажи, що відомо треба йти цією стежкою. То ви зламали ногу? Ой, пане Пендлтон, який жах! Аж здригнулася Поліанна. Але я така рада, що знайшла вас, що я можу для вас зробити. Те, що я сказав тобі. Тільки цього ти, здається, робити не хочеш. Будь ласка, мерщій біжи і зроби так, як я попросив. Нам нема часу на розмову, простогнав чоловік, і дівчинка, схаменувшись, помчала стежкою. Тепер вона вже не зупинялася, щоб помилуватися небом між осяяним сонячним променями листям. Вона щодуху бігла вперед і уважно дивилася під ноги, щоб не перечепитися об корч або каменюку. Скоро Поліанна дісталася до будинку. Вона вже бачила його раніше, але так близько ніколи ще не підходила. Велетенська споруда з сірого каменю з верандами на високих колонах і масивними дверима трохи збентежила її. Зупинившись на мить, Поліанна, однак, відразу оговталась і побігла через широкий занедбаний травник. Обігнувши будинок, вона опинилася перед бічними дверима під портшезером. Її пальці досі стискали ключ, і так заніміли, що ніяк не могли вкрутнути цим ключем у замку. Аж нарешті замок клацнув, і важкі різьблені двері зарипіли на завісах. Поліанні знову перехопило подих. Вона зі страхом оглянула довгий темний передпокій, і думки її геть переплуталися. Дівчинка пам'ятала, що це таємничий будинок Джона Пендлтона, де не буває нікого, крім господаря, і де захований скелет у шафі. Однак вона не забула й того, що їй треба негайно зайти до тих моторошних кімнат, зателефонувати лікарю і сказати, де зараз лежить скалічений пан Пендлтон. Тихо скрикнувши, Поліанна помчала передпокоєм до останніх дверей і відчинила їх. Вона опинилася у великій похмурій кімнаті, де стіни були викладені дубовими панелями, як і в передпокої, але по вікнах висіли темно-червоні завіски. Лише крізь західне вікно струменіло сонячне світло, що вигравало на мідяних кам'яних рацях і на нікельованому телефонному апараті, який стояв на широкому письмовому столі посеред кімнати. Поліанна підібралася до нього навшпиньки.
Картки з номерами на гачку справді не було. Вона лежала на підлозі. Знайшовши її, Поліанна перевела тремтячим пальцем по стовпчику прізвищ, аж поки помітила прізвище Чілтон. За хвилину вона вже схвильовано переказувала самому лікареві те, що попросив її передати пан Пендлтон. Відповівши на кілька лікаревих чітких запитань, Поліанна поклала нарешті слухавку і зітхнула з полегшенням. Вона не наважилась зазирнутися довкола як слід, і мерщій побігла назад. Їй запам'яталися хіба що темно-червоні завіски, заставлені книжками стіни, сміття на підлозі, неприбраний письмовий стіл, незлічені двері. За одним із них, напевно, і був схований той самий скелет у шафі. І всюди пил, пил, пил. За мить вона вже прослизнула надвір і скоро вже стояла перед бідолашним паном Пендлтоном. Навіть він, незважаючи на біль, помітив, як хутко Поліанна повернулася до лісу. «Ну, і в чому річ? Ти що, не змогла війти до будинку?» Поліанна з подиву аж вирячила очі. «Ні, звичайно, змогла. Просто я вже повернулася», – відповіла вона. «З чим я повернулася б до вас, якби не змогла війти? Лікар сказав, що скоро буде тут. Візьме з собою двох чоловіків і все, що треба. Він каже, що добре знає, де ви зараз. От я й не стала на нього чекати, а мерщій побігла до вас». Он як, понуро усміхнувся чоловік, мені такий вибір не дуже до вподоби. Я на твоєму місці пошукав би веселішого товариства. Тобто ви хочете сказати, що ви надто вже сердитий? Дякую за щирість. Саме це я й хотів сказати. Поліанна лагідно засміялася. Але ж ви тільки зовні сердитий, а насправді не такий. Он як? І звідки ти ж знаєш? Запитав пан Пендлтон, силкуючись зручніше вмостити голову в западині між каменями. Ну, я ж бачу, як ви поводитесь зі своїм песиком, відповіла дівчинка, спостерігаючи, як чоловік гладить довгими пальцями собачу голову. Дивна річ, чому коти й собаки знаються на людях ліпше, ніж за самих людей? Зараз я потримаю вам голову, пане Пендлтон, поспіхом додала вона. Поки Поліанна допомагала йому, чоловік кілька разів скривився і раз застогнав. Але все-таки, коли його голова нарешті опинилася в дівчинки на колінах, він переконався, що це помітно зручніше, ніж кам'яниста западина. Еге ж, так буде краще, зліше пробурмотів він. Потім чоловік надовго замовк. Поліанна уважно роздивлялася його обличчя, аби зрозуміти, заснув він чи ні. Врешті вона все-таки переконалася, що пан Пендлтон не спить. Він щосили зціпив зуби, щоб не стогнати з болю. Коли ж Поліанна оглянула його велике, дуже тіло, яке немічно розпростерлося на землі, то сама ледь не застогнала з жалю. Одну руку, міцно стиснуту в кулак, чоловік откинув убік, а другою досі ще поглажував по голові собаку. Пес сидів нерухомо, не зводячи з господаря відданих сумних очей. Час минав. Сонце сідало все нижче, а тіні дерев подовшили. Поліанна сиділа так тихо, що ледве-ледве дихала. Біля самісінької руки їй на землю сіла пташка. Потім на нижній гілці дерева з'явилася білочка. Вона труснула пухнастим хвостом прямо в Поліанну під носом, а тоді злякано позирнула на заціпленого песика. Нарешті собака нашорошив вуха, тихенько заскавулів і коротко гавкнув. Тут таки до дівчинки долинули голоси.
З-за дерев з'явилося троє чоловіків з ношами. Одного з них, високого, чисто поголеного, з ласкавими очима, Поліанна вже знала, то був лікар Чилтон. Він лагідно усміхнувся до дівчинки. «Ну що, моя люба паночко, граєтесь медичну сестру?» «Ні, що ви, сер», так само усміхнулася Поліанна. «В мене навіть ліків з собою нема. Я просто тримала йому голову. Але я така рада, що знайшла його». «Я теж», – кивнув лікар і взявся оглядати недужого.